Не можна вступити до навчального закладу без наявності військового квитка. Відрахування студентів з навчального закладу без наявності військово-облікового документу. Відповіді на зазначені питання відповідно до роз'яснення Міністерства освіти і науки України від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Наприкінці публікація зазначене офіційне роз'яснення. І так, розберемо відповіді на зазначені питання. І так, по першому питанню. Якщо майбутній студент хоче вступити до навчального закладу без наявності військово-облікового документа, це, по-перше, приписне може бути, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, та, по-третє, це військовий квиток з актуальною інформацією щодо перебування на військовому обліку. Без надання зазначеного документа відмова у зарахуванні майбутнього студента. По другому питанню. І так, якщо студент навчається, у нього від